Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. 2000 років тому в Єрусалимі була унікальна купальня з назвою Віфезда. Її унікальність полягала в тому, що люди вірили, ніби час від часу туди спускався ангел Господній та уздоровлював хворого, який першим встигав зануритися у воду. Не дивно, що навколо цієї купальні в очікуванні дива лежало багато слабих людей. Кожен з них, прагнучи отримати зцілення, робив усе, щоб обійти своїх друзів по нещастю. Думаю, особливо боляче було чоловіку, який лежав там 38 років. Такий довгий термін перебування біля чудо-купальні в його житті був зумовлений відсутністю здорової людини, яка могла б у потрібний момент занести його в цілющу воду. Кожен раз після візиту ангела він бачив, як зовсім недавно зламані хворобою товариші радісно покидали це місце. І, можливо, коли ніхто не бачив, він плакав від безнадії і від того, що в домі милосердя, саме так перекладається слово Віфезда, за 38 років ніхто не проявив щодо нього милості і не поступився першістю у боротьбі за оздоровлення. На жаль, ми живемо у світі, який досі нагадує Віфезду. Якщо вам так не здається, згадайте свій останній візит до лікаря. Довга черга під кабінетом. Кожен наступний пацієнт перебуває в кабінеті не менше 30 хвилин. А перед вами в черзі ще 9 людей. Ви дивитеся в стелю, потім перевіряєте мобільний. Якщо пощастить, можливо, навіть знайдете у своїй сумці книгу або газету. Але час все одно йде нестерпно повільно. І раптом підходить людина в білому халаті і без черги проводить свого пацієнта до вашого лікаря. Дуже важко в цей момент не обуритися. Чому я тут сиджу від ранку, а комусь завдяки знайомству не потрібно чекати й хвилини? І таких прикладів багато. Згадуючи все це, можна подумати, який же жорстокий наш світ? Невже в ньому і справді виживає тільки сильніший? А я скажу ні. Давайте прочитаємо текст Євангелії від Івана, 5 розділу. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене, а коли я приходжу, то переді мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив.
Ви помітили, що для звільнення від хвороби герою нашої історії не знадобилися ані чудо купальня, ані жоден помічник. Вистачило лише сповнених животворної сили слів Ісуса Христа: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». Хіба це не прекрасна новина? Нам не потрібна Віфезда, не потрібно чекати, коли хтось занесе нас в її цілющу воду. Нам потрібен Ісус. Коли Він приходить, усе навколо набуває нового змісту, і правила гри змінюються. Виграє тільки той, хто зробив ставку на нього. Сьогодні, коли ми будемо молитися разом з нашими глядачами, ми згадаємо прохання Ольги з Черкащини, яка просить за сина Андрія, який є алко- і наркозалежним. Будемо молитися і про неї також. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, знов сьогодні в молитві ми приходимо до Тебе. Ми просимо за молодого чоловіка, який є наркозалежним, Господи. І ми розуміємо, що тільки Ти можеш дати йому звільнення, так як колись Ти дав звільнення хворому в купальні Віфезда. Не потрібно було ні води, ні купальні, ні ангела, Господи, ні людей, які б допомагали. Потрібен був тільки Ти. Тому й сьогодні просимо, будь з нами в нашому житті в ім'я Ісуса. Амінь. Ну і як завжди, прощаючись з вами, я бажаю вам хорошого дня і Божих благословень. Ну і також нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.